Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію матчу п'ятого ігрового тижня чоловічої суперліги «Будінвест», у якому ВК «Прометей» з рахунком три нуль переміг збірну Полтавської області ВК «Решетилівка». І перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Левченко та кращий гравець сьогоднішнього матчу діагональний Тарас Олексюк. Тарасе, я вас вітаю з перемогою. Вітаю з тим, що минулого матчу ви отримали звання майстра спорту України і також з індивідуальною нагородою ем ві пі.
Дякую.
Як вам сьогоднішній матч, ваші враження?
Е, Ну, враження від сьогоднішнього матчу хороші. В першу чергу за рахунок того, що ми виграли сухою перемогою. А по-друге, через те, що отримав е, повноцінну ігрову практику, вроді непогано зіграли.
Дякую вам, вітаю вас ще раз. Андрій Сергійович, що ви можете під підсумки сьогоднішнього матчу і загалом цього ігрового туру?
Сьогоднішній матч склався до нас досить вдало, незважаючи на те, що ми трохи експериментували. Ми мали змогу це робити, у нас багато що виходило і досить якісно хлопці зіграли сьогодні в майже у всіх елементах. Щодо цілком туру, який вже минув, можу сказати, що для нас він був досить такий пробний, тому що ми повністю нові схеми випробовували, ми задіяли всіх гравців, які у нас були здорові, вони всі побували на майданчику, всі хлопці якісно виконували те, що мали робити, до них немає ніяких питань, і я цим туром задоволений.
Дякую вам за коментар, успіхів у наступних матчах.
Дякую.